Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами середи 11 січня, в студії Анна Паукова. Про головне у випуску вже зараз, деталі за хвилину. Від зими до зими. На першому у цьому році засіданні розпланувало обсяг робіт з підготовки до нового опалювального сезону. Гібрид дозріває. У міському тролейбусі завершують збірку чергового роганя з дизельним генератором. Нетримкий лід, промивка русла Інгульця робить небезпечним крижаний покрив річки. Опалювальний сезон у розпалі, а Кривий Ріг вже готується до наступної зими. На першому в цьому році засіданні міськвиконкому обговорили обсяги робіт на котельнях, тепломережах, у житлових будинках. З чого складається успішна робота у холоди, слухали наші журналісти.
За вікном вирує зима, тож комунальні служби працюють у посиленому режимі і вже планують свою діяльність на наступний опалювальний період. Така завбачливість дозволяє бути готовими до будь-яких погодних примх.
Сейчас и снег метет, и морозы. Вот, тем не менее, город расчищен, город отапливается. Но с учетом тех тарифов, которые сейчас вообще в стране по всем энергоресурсам, конечно, надеяться на то, что будет стопроцентная оплата, это неправильно.
Тож, не шукаючи сторонньої допомоги, місто планує новий сезон. Криворіжці розпочали підготовку одним із перших. Транспорт, дороги, лікарні, школи і будинки. Готуватимуть усе. Пильна увага, беззаперечно, до теплогенеруючих підприємств. Ремонтні роботи заплановані на багатьох об'єктах.
98 котелень різних форм власності, 124 теплорозподільчих пунктів. Виконати роботи по заміні мереж теплопостачання понад 12 кілометрів. Виконати капітальний ремонт 5 котлів на котельні державного підприємства «Криворізька теплоцентраль 1» та комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа 4». Особливу увагу приділяється виконанню робіт з ізолювання теплових мереж підприємств.
За дорученням мера Юрія Вілкула усе заплановане мають виконати до 1 вересня. Не знімається з контролю і питання розрахунків за житлово-комунальні послуги. Фахівці ще раз нагадують про можливість реструктуризації боргу та оформлення субсидій. Дар'я Ворона, Артемій Мельник, програма «Місто».
У Кривому Розі 26 тролейбусних маршрутів, обслуговує їх близько 80 одиниць електротранспорту. Невдовзі ця кількість зросте. Про поповнення у парку міського тролейбусу розкажуть наші кореспонденти.
Цей тролейбус майже готовий. Лишилося кілька фінальних штрихів, аби головна його родзинка працювала справно. На машині встановлено дизельний генератор. Таких у місті поки що лише одна.
Это будет вторая машина на 24 маршруте, которая ездит на восточной бесконтактной сети с помощью дизель-генератора. Наладку мы делаем на ней. И сегодня должны отправить в обкатку, и в этом месяце мы должны запустить уже на линию.
На підприємстві «Міський тролейбус» стверджують, упродовж цього року кількість тролейбусів на дизель-генераторах збільшиться вдвічі.
Планируем запустить еще три машины на дизель-генераторной установке, то есть 648, 656 и 016. Это мы в ближайшее время активно занимаемся. Итого будет 5 машин дизель-генераторных установок.
Нині вони на різних стадіях збірки. За словами інженерів, увесь процес займає до 3 місяців. Зрештою, чотири з них задіють безпосередньо на 24-му маршруті, ще один знаходитиметься у резерві. Паралельно вестимуть і капремонти решти рухомого складу. Протягом року планують відремонтувати до 10 тролейбусів. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, Борис Торохтій. Програма «Місто».
Про роботу комунального транспорту говоримо сьогодні детальніше з директором підприємства «Міський тролейбус» Олександром Приходьком. Олександре Яковичу, вітаю вас.
Добрый вечер.
Перше питання, звісно, актуальне у таку несприятливу сніжну морозну погоду. Як працюється водіям тролейбусів, вашому підприємству? Наскільки сильно це впливає на розклад руху?
Последним погодным условиям, к которым мы были готовы, и предупреждением службы МЧС, и оперативных дежурных городского исполкома, районных советов, мы готовились согласно телефонограмм и к снегоуборке на собственных территориях, и работе подвижного состава в линии. На предприятии были созданы, усилены ремонтные бригады в депо во всех подразделениях предприятия. Работало три аварийных машины по контактной сети. И также предприятие занималось очисткой собственных территорий.
Роботи на всіх вистачило.
7 числа после практически окончания работ по очистке дорог дежурным персоналом были обследованы все маршруты, и мы выехали в линию без задержек, и без задержек мы обеспечили перевозку рабочую, это смены промышленных предприятий. Я лично выезжал на 15 и 16 маршрут. И после того, как Проблем не было.
Там були проблеми, так?
Вот в этот раз проблем у нас не было никаких, но <clears throat> для того, чтобы обычно у нас происходило Что выезжает первый троллейбус и сталкивается с какими-то, ну, неприятностями по дорожному покрытию, докладывает диспетчеру, и тогда мы созваниваемся со службами. У нас была четкая координация с вечера с дорожной службой Веста Шляхбуд, с районами со всеми связь. И мы отрабатывали, потому что ни одна верста. Вот если взять 15-16 маршрут, то это дороги, которые находятся на балансе Северного обогатительного комбината.
Віддалені райони міста. Так.
Четвертый маршрут закреплена дорога за ЦГОКом. И поэтому также с промышленными предприятиями через диспетчеров у нас была связь, и они эти дороги самостоятельно убирали.
Таке питання щодо маршруту, який входить у сферу вашої відповідальності, маршрут номер 228, так? Той, на кого чекали, на який чекали.
Да.
Останнім часом пасажири жаліються, що доводиться довго чекати на зупинках. Чи зменшилася кількість одиниць транспорту на цьому маршруті?
<clears throat> Предприятие обслуживает 228 автобусный маршрут, который работает в звичайному режиме.
Угу.
В декабре месяце уменьшился выпуск автобусов до 3 единиц по причинам отсутствия и невозможности приобретения некоторых запчастей для ремонта этих автобусов. Но предприятие, все закупки,
Це запчастини українського виробництва чи?
вони, эти запчасти импортного производства, автобусы МАН немецкого производства, но все закупки на предприятии производятся запчастей и материалов согласно действующих законодательства.
Угу.
И вот в конце года у нас получился с поставщиками некоторые небольшой такой провал. Сейчас на два автобуса нам необходимо приобрести стекла, а производство их возобновится, как нам обещают, с 16 с 20 числа. Поэтому, конечно же, мы приносим извинения своим пассажирам, которые ждут эти автобусы. Он больше пользуется большим спросом, тем более, что довгоочікуваний, тем более, что он имеет и социальную направленность.
Довгоочікуваний, так.
Мы перевозим до 70, до 80% льготчиков этим маршрутом.
Угу.
И в январе месяце, конечно, мы исправим свои как бы недочеты для того, чтобы приобрести, отремонтировать и поставить эти автобусы в линию.
Тобто вже з січня може бути відновлено рух у повному складі.
Да.
Угу. А дещо щодо перспектив, щодо планів на 2017. Що чекає ваше підприємство «Міський тролейбус», що чекати вашим пасажирам?
В планах на 2017 год, конечно же, остается продолжение Выполнение капитально-восстановительных ремонтов троллейбусов.
Угу.
Сейчас в цехах мы <clears throat> заканчиваем ремонты четырех троллейбусов с дизель-генератором, которые обещали нашим пассажирам поставить для их для работы на маршруте Восточный 321.
У які строки вони вийдуть на лінії?
Одну машину мы сейчас уже налаживаем и обкатываем. Это будет январь месяц, к концу месяца.
Угу.
В феврале выпустим одну машину и в марте будем заканчивать еще два троллейбуса. По тем же проблемам, которые я озвучил под автобусом, у нас есть проблемы, сейчас заключаются новые договора, и мы постараемся, конечно же, январь-февраль закончить эти ремонты.
Успішного вам вирішення проблем. Пасажири чекають. Дякую за бесіду.
Спасибо.
Перехід будь-якої водойми по кризі, зимова рибалка і прогулянки на льоду. Дуже небезпечна затія у ці дні. Нестабільні мінуси, течія роблять лід крихким, стверджують спеціалісти Кривбаспромводопостачання. А рятувальники наочно показали нашим журналістам фактори цієї небезпеки.
Надзвичайники міста застерігають мешканців від виходу на лід Інгульця. Це пов'язано з промиванням річки русла, яке здійснює Кривбаспромводопостачання. Як пояснюють на підприємстві, йдеться про санітарний попуск води об'ємом 7 кубів на секунду з Карачуновського водосховища в Інгулець.
7 декабря было подписано распоряжение Кабинета министров о разбавлении надлишків зворотних вод. У нас явно будет идти попуск воды с Карачунов до 1 марта гарантированно.
Потужна течія постійно вимиває кригу знизу, а зверху щільний сніг завтовшки 10-15 сантиметрів не дає їй достатньо промерзнути, навіть при значних морозах. Найнебезпечнішими місцями можуть бути і берегова лінія, і ділянки поворотів русла Інгульця.
Толщина льда возле берега составляет 3-4 сантиметра, на середине реки по руслу лед практически отсутствует. Эти проталины прикрываются снегом и, как правило, желающие перейти в водоем в неустановленных местах, не через пешеходные переходы, попадают в беду.
Як це трапляється, демонструє водолаз Олександр. Під час експерименту з його руки ненароком злетів страховочний канат. І лише досвід, впевнені правильні рухи рятувальника не дали підстав для занепокоєння колег на березі. На рахунку водолазів і матросів служби чимало врятованих життів, але випадки бувають різні.
В прошлом году у нас погиб дачник, который в районе поселка Осычки переходил реку в темное время суток, провалился. К сожалению, помощь ему оказать некому было, и тело данного гражданина подняли наши водолазы утром следующего дня.
Тож краще прислухатись до порад і не гратись з долею, вкотре закликають спеціалісти.
Я бы все-таки рекомендовал жителям нашего Кривого Рога на лед речки Ингулец не выходить, как, впрочем, и на речку Саксагани, потому что по Саксагани движение воды идет 3 куба в секунду.
Категорически не выходить на лед реки Ингулец на отрезке Центрально-городской, Ингулецкий район и поселок Ингулец.
Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
Це ще не всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами. Далі про таке. Знецінений Платинум НБУ визнав неплатоспроможним ще один український банк. Кришталева нотка. У Довгинцівському районі пройшов гала-концерт дитячого пісенного фестивалю. Гердан – гігант. Криворізька інваспортсменка сплела з бісеру рекордно велику прикрасу. І ще одна фінансова установа визнана несплатоспроможною. Така доля спіткала Платинум банк. У Кривому Розі банк має свої філії, та на місцевому рівні фахівці ситуацію не коментують.
Правління НБУ прийняло рішення про віднесення Платинум банку до категорії неплатоспроможних. Як зазначається на сайті Національного банку, за результатами стрес-тестів, ця фінансова установа ще у минулому році показала потребу у докапіталізації. Але банк не зміг досягнути позитивного значення капіталу. На сьогодні біля відділень банку ажіотажу і черг не спостерігається. Та людей хвилює той факт, що поступово з мапи країни зникають невеликі банки.
Этот банк работал. Кому-то не повезло, я так думаю.
Не ожидала, что он тоже накроется. Поэтому будем смотреть. Шансов, я думала, тут хоть процент хороший.
В свою чергу НБУ заспокоює людей, запевняє, що всі вкладники отримують свої гроші у повному обсязі, оскільки розмір вкладів здебільшого не перевищує визначену Фондом гарантування вкладів фізичних осіб суму у 200 тисяч гривень. Від будь-яких коментарів з цього приводу у міській філії Платинум банку відмовились, пославшись на те, що всі роз'яснення нададуть згодом представники тимчасової адміністрації банку. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, програма «Місто».
140 мільйонів гривень буде витрачено цьогоріч з міського бюджету на ремонт доріг. У разі надходження додаткових коштів ця сума буде збільшена. Минулий рік у Кривому Розі був рекордним за обсягами ремонтів доріг. Оновлено понад 300 автошляхів і тротуарів. За дорученням мера Юрія Вілкула акцент зроблено на внутрішньоквартальних дорогах та вулицях приватного сектора. У 2016-му у Кривому Розі запрацював другий асфальтний завод, що дозволило дорожникам впоратися із запланованими обсягами. Якщо криворізькі дороги за останні роки значно покращилися, то міжміські траси прийшли у повний занепад. Криворізький нардеп Костянтин Усов звернувся до уряду із вимогою спрямувати на дороги Дніпропетровщини 15% від запланованого державою на ремонт автошляхів. Йдеться про понад 4 мільярди гривень. Таке звернення парламентар направив у Кабмін учора. У переліку трас і дороги з Кривого Рогу на Миколаїв, Кропивницький та Київ. Медаль за співпрацю військова частина 3011 відзначила журналіста телеканалу «Рудана» Ігоря Кононенка. Ще до розгортання бойових дій на Сході наш колега усіляко висвітлював життя криворізьких нацгвардійців. І з початком АТО зв'язок із військовими став особливо тісним. Ігор Кононенко неодноразово відвідував солдатів просто на бойових позиціях. Найбільш значущим у творчому доробку журналіста з цієї теми став фільм до 50-річчя частини. Самі ж бійці та командири формування кажуть, за роки співпраці з медійника Ігор перетворився для них на справжнього бойового товариша.
Це не просто співпраця за фахом. Завжди нам ідуть на зустріч, завжди про нашу частину виходять якісь репортажі. Ігор був в зоні АТО, відвідував нас. Тобто я можу про цю людину сказати, що людина живе життям нашої частини, вона постійно в курсі.
Я благодарен за эту награду, но я думаю, что на этом наше сотрудничество с воинской частью 3011 и с ребятами Нацгвардии не закончится. Мы будем дальше продолжать освещать их нелегкий быт и их отличную службу как в городе, так и в зоне АТО.
І вже 16 років поспіль у Довгинцівському районі проходить пісенний фестиваль «Кришталева нотка». Сьогодні відбувся гала-концерт. Своїм талантом потішили глядачів 23 переможця. Їх виступи бачили наші журналісти.
Щорічний фестиваль Довгинцівського району «Кришталева нотка» кожен раз дає можливість талановитим співочим колективам та сольним співакам показати свою майстерність на публіку. А у районі їх чимало, і кожен по-своєму особливий.
Каждый раз, когда выходишь на сцену, ты отдаешься на 200%. И неважно, смотрят на тебя или нет, ты чувствуешь драйв от того, что ты на сцене, и даже иногда хочется думать, что ты это все делаешь ради других, но иногда это даже для себя больше.
У нас немає музичної освіти, але ми всі дуже стараємося, і ви самі побачите, як ми заспіваємо.
Деякі амбіційні учасники займаються співом професійно та прагнуть потрапити на велику сцену. Студентка Київського університету культури та мистецтв Дар'я спеціально приїхала на улюблений з дитинства конкурс. Дівчина знає, що потрібно для успіху.
Артист должен играть на сцене и заинтересовывать зрителя. То есть ты можешь красиво петь, у тебя будет большой диапазон, но если ты не играешь на сцене, зрителю это будет неинтересно.
Цього року «Кришталева нотка» прийняла близько 90 учасників. Вікова категорія з 5 до 22 років.
23 чоловіки вийшли переможцями. Дуже приємно, що не тільки цього року, а й ті роки минулі у нас завжди приймають участь і інші, не тільки навчальні заклади, і технікуми, і вузи. Цього року у нас теж присутні представники із інших районів.
Переможців фестивалю нагородили дипломами та подарунками. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, програма «Місто».
Кривий Ріг вдруге може увійти до Книги рекордів України. Першим всеукраїнський рекорд місту приніс квітковий годинник. Цього разу на визнання претендує авторська робота відомої в місті майстрині. Наталія Мудрик – людина непростої долі, в колишньому працівник міліції, інваспортсменка, багаторазова чемпіонка України, Європи з кульової стрільби. Сьогоднішнє захоплення Наталії – бісероплетіння.
Нещодавно вона завершила роботу над найбільшим в країні, а можливо і в світі, герданом з бісеру. Назвала роботу «Барвиста Україна». Найближчим часом рішення про рекордність дивовижного витвору мають прийняти фахівці. Про рукотвір довжиною понад 3 метри, про час, витрачений на своє творіння, Наталія Мудрик розповіла нам телефоном.
По весу килограмм 920 грамм моя работа. 8 цветов бисера и 3 метра 0,86 сантиметров. На дне это не считывается днями, это уже задумка была года два. Разрабатывала рисунок, подбирала бисер, собирала деньги, чтобы приобрести этот бисер из пенсии. Начала в прошлом году как раз ко дню соборности Украины, это 22 января, и вот закончила перед Новым годом.
І на цій рекордній ноті ставимо крапку. Свіжа інформація завтра. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.